Я завжди вважав, що якщо я живу в селі, то я перебуваю в безпеці, але чергова атака терористів показала, що це далеко не так. І ось, будь ласка, як бачимо на фотографії, звичайне село на Хмельниччині, щось не дуже схоже на якісь військові об'єкти, але маємо жертви, маємо людей, які загинули. Давайте поміркуємо про те, яким чином можна о, збільшити свої шанси на виживання. Значить, для цього давайте подумаємо, чому, що стало безпосередньо причиною гибелі. Ну, як бачимо, в цій ситуації будинок рознесло в хлам, швидше всього людей придавило або придавило масою цих всіх стін, цих всіх перекриттів, або е, людей пошматувало уламками, які рухалися з високою швидкістю. Е, разом з цим ми можемо спостерігати ще іншу картину, от автомобілі, які постраждали також. На них майже нема сквозних отворів. Ну, якісь є цятки, ну, невеличкі сквозні отвори є, але в цілому бляху не порвало, в цілому бляха тримається. Е, Так, це другий висновок. Е, Наступне. Які є варіанти? В першу чергу це можна сховатися в льох, але е, якщо льох старий, він може завалитися від ударної хвилі. Е, тому, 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 тому в першу чергу, що я подумав, це я загуглив, які є укриття, подивився на ціни і зрозумів, що це не кожен е, сільський бюджет зможе таке дозволити укриття е, придбати. Не те, що проста людина. І що ми маємо наразі? Маємо наразі те, що е, потрібно ховатися нижче рівня землі, якщо є така можливість. Але якщо льох аварійний, то він може завалитися від ударної хвилі. Тому, що я пропоную? Я пропоную з того, що можливо придбати, це сталеву бочку. Сталева бочка, вона з досить товстої сталі зроблена зазвичай, близько п'яти міліметрів. Її вже уламки не прошиють, так як прошили ці дверки автомобіля. По-перше. По-друге, там немає чому падати на голову, так як в будинку. В будинку людину можуть придавити Уламки стіни, а тут фактично немає чому падати. На голову нічого вас тут не придавить. Е, можна, саме краще було б, звичайно, закопати трохи нижче рівня землі, хоча б на пів метра. Але навіть якщо не закопувати, все одно, я думаю, це о, буде найкраще, найкращим рішенням перебувати під час такої атаки всередині цієї металевої ємкості. Е, Звісно ж, якщо вибух буде дуже близько, її може навіть підкинути і жбурнути цю ємкість разом з вами. Ну, думаю, вартує всередині обробити якимись м'якими матеріалами. Але саме головне, що це цілком можливо придбати. Таку річ цілком можливо собі придбати і е, збільшити свої шанси на виживання в цих умовах, в яких ми, ми знаходимося. Ну і, звісно, треба старатися вибирати якісь бочки по товщині, е, товщині сталі, в першу чергу. Пробити чимось м'яким всередині і сидіти, перечекати небезпеку там. Ну, це чисто моя думка, як можна щось зробити своїми силами в цих умовах. Також я би хотів почитати вашу думку в коментарях. Дякую за увагу. Смерть московським окупантам.